Pečovatelská rodina, matka se synem seděli po celý den v soudní síni.
Прийомна сім'я, мати з сином сиділи цілий день в залі суду. Ми попробували те, що правдоподібно спало б на думку кожному журналісту – отримати з ними розмову.
My jsme se pokusili o to, co by pravděpodobně napadlo každého novináře, získat s nimi rozhovor.
Добрий вечір.
Good evening.
Ми лише хотіли вас запитати.
We just would like to ask, would you
Абсолютно ні. Дуже дякую. Моя мама зараз є дуже розгнівана. Дякую.
Як бачите, тут глуха стіна.
Jak vidíte, to jsme ale narazili. Mluvit o tom, jak celou kauzu rodina prožívá, syn s matkou odmítají.
Говорити про те, як цілу справу сім'я переживає, син з матір'ю відмовляються.
We just would like to ask if you could discuss with us the case, whether you love the children and why and so on.
Хотіли вас запитати, чи можете з нами поговорити про даний випадок, чи любите тих дітей, і чому, і таке подібне. Прошу, можете це зробити?
Would you please do that?
Можете з нами про це поговорити?
Will you talk to us about that? I think it would be good just to say why you care so much for the children, don't you think?
Думаю, що добре було б, якщо б ви сказали, чому вам так розходиться в цих дітях, чи не так?
Are you thinking at all about the feelings of the mother and the father as well?
Чи ви взагалі думаєте про те, що відчувають їх мати і їх батько?
Do the children call you mother and father?
Чи ви взагалі думаєте про те, що відчувають їх мати і їх батько? А потім лише питання і тиша.
Nasledujú len otázky a ticho.
Івана з пані Елеонорою знають прийомну сім'ю.
Ivana s pani Eleonórou náhradnú rodinu poznajú.
Вони намагаються лише виграти час і процес відтягують, стверджує Івана з мамою.
Snažia sa len získať čas a proces naťahujú, tvrdí Ivana s mamou. Stačí jedna žiadosť o vstup do konania, ktorú môžu v utorok sudcovi predložiť.
Досить одного прохання про вступ в дію, яку можуть у вівторок дати судді.
V tom momente sa rozhodnutie tohto súdu, ktorý sa teraz vyriekol, že moja mama dostáva deti, je zamietnuté, zmrazené.
В той момент рішення цього суду, який сказав ха-ха-хі-хі, що моя мама отримує дітей, є тепер відхилене, заморожене.
Náhradná mama teda zo súdu odchádzala nahnevaná a smutná, rovnako ako Ivana Bórová.
Отож прийомна мама з суду відходила розгнівана і сумна, так само, як Івана Бор. Вона ж мусила повернутися до порожньої квартири, в той час, як на прийомну маму чекали Мартінко і Самко.
Tá sa ale musela vrátiť do opusteného bytu, zatiaľ čo náhradnú mamu doma čakali Martinko a Samko. Martin Krpač a Darius Haraksin, televízia.
Мартін Карпач і Даріус Гараксін, телеканал Йой.